На Тернопільщині на території лікарні втопилася трирічна дівчинка. Вона гралася на подвір'я і стала на прогнилу дерев'яну конструкцію, якою був накритий протипожежний резервуар з водою. І кришка не витримала ваги дитини і провалилася. Врятувати її не змогли. Хто відповість за смерть дівчинки, де в момент трагедії були батьки і чому біля лікарні була смертельна небезпека, питала Надія Березюк.
На похорон Мар'янки сходиться все село. Дівчинка – друга дитина у сім'ї, їй було 3. Того дня батьки поїхали з донею до лікарні оформляти документи для дитсадка. Допоки батько заповнював папери в реєстратурі, Мар'янка гралась у дворі. Вона стала на прогнилу кришку пожежної водойми, а та провалилася.
Тільки вона туди стала, одразу пішла вниз.
Ви обійдіть кругом тої поліклініки, ви побачите, скільки там ще таких люків. Того, що дитина 15 кілограм стала на доску і вона проломилася.
Врятувати її там шукали, тобто там було дуже глибоко, я так розумію.
Її шукали, за нею скочив тато, там 4 метри глибина.
Володимир бачив, як дівчинка впала. Каже, це було миттєво.
Відкрив вікно, був став з цієї сторони. Ото. І це, і сюди крикнув того мужика був. А мужик почув, побіг туди. От. Що ж він побіг, заліз туди, каже, що я не достану, бо там, каже, глибоко дуже.
Микола Стельмащук і є той чоловік, який намагався врятувати дівчинку. Говорить, плавати не вміє, але про це навіть не думав. Коли опустився в резервуар, ще чув, як дівчинка борсається у воді.
Я розумів, що в деякій мірі цієї дитини життя залежало від мене, але я не зміг їй нічим не допомогти, тому що там і темно було, і вона була, її вже казали, МЧСники знайшли в протилежному кінці цього резервуару.
Коли Мар'янку дістали нагору, лікарі реанімували дитину майже півгодини та були безсилі.
Відразу ми ж прибігли 2 секунди. І достали цю дитину, і 25 хвилин робили між. Ну, дитина була мертва.
Нині на місці старої прогнилої кришки нова, з міцних дощок і оббита бляхою.
Сьогодні вже кришка набагато краще, її вже тяжко здвинути, дитину вже точно не підійме, ні засуне її.
Лікарі кажуть, попередню, яка тріснула під вагою трирічної дитини, перевіряли восени. Тож чи могла вона прогнити за півроку? На ці питання має відповісти слідство.
Здійснювалося.
І що?
Ну, там вода, знаєте, і воно видно через то десь прогниває.
Ви будете якісь приймати міри стосовно завгоспа?
Звичайно, що будемо. Ми також розслідуємо цей випадок, чим зараз і займаємося.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Вбивство та недбальство». Винних шукають серед медпрацівників.
Ми зараз прослідуємо по 115 вбивство, це загибель трьохрічної дівчинки, і по 367 частині 2 халатність з боку посадових осіб Шумської центральної комунальної лікарні.
Лікарі кажуть, дитина була на подвір'ї без нагляду батьків. Та чи притягнуть їх до відповідальності за недогляд, буде відомо після завершення слідства. Надія Березюк, Богдан Бабич, Тернопіль, НТН.